Всім привіт! В даному уроці ми будемо працювати з матеріалами та текстурами. У минулих уроках ми навчилися додавати найпростіший матеріал, задавати йому колір, робити скло, робити дзеркальні, прозорі поверхні. Але це все найпростіші способи задання текстури. На даному уроці ми навчимося робити більш складніші поверхні, більш складніші матеріали. Що це будуть за матеріали? Припустимо, ви робите дизайн. Якщо це у вас щось там нове в целофані, якась там кавоварка, то, звичайно, у вас все глянцеве, красиве, все, все без шкрябинок, без нічого. Але якщо це щось таке із повсякденного інтер'єру, то ці поверхні зазвичай мають якісь тертя, якісь шкрябини, які, якась, якийсь бруд тощо. І тому ми розглянемо, як за допомогою shading задають от такі професійні, так би мовити, текстури, накладання текстур тощо. Я заздалегідь приготував, ось у мене плен, ми на нього опустили куб, і ось цей куб ми будемо налаштовувати. Плен я підставив, щоб ми бачили тінь, ми бачили якесь відображення і так далі. Отже, Principal B S D F – це найрозповсюдженіша, так би мовити, текстура. Найчастіше використовують саме її. Ми задаємо колір, ну от припустимо, хай це буде, ну, ну ось такий, давайте синій зробимо, ось такий синій кубик у нас. І ми зробимо так, що він у нас поржавів, вже дуже-дуже поржавів. Але на протязі роботи із саме цим кубиком ми побачимо дуже багато елементів. Отже, відкриваємо після того, як ми додали Principal B S D F, ми відкриваємо Shading. Тут ми також ставимо рендер, тут ми ставимо Cycles Render і ставимо рендеринг за допомогою відеоадаптера, щоб нашому комп'ютеру було набагато легше. І так, ось у нас сам матеріал. В нього є три вхідні такі канали. Тобто це огортання текстурою або кольором, це е, всередині, якби, от припустимо, у нас прозорий квадрат, а всередині щось там з цією текстурою пов'язано знаходиться. І рельєф, тобто буде ось тут так би видовбаний оцей рельєф, який ми задаємо текстурою. Якщо ми від'єднаємо, ми від'єднали от оцей матеріал, який ми щойно додавали. Тому він зараз не працює. Ми сюди можемо будь-який матеріал додати. Хай це буде синій.
І так, ми додаємо трішки металіку, щоб у нас був відблиск, і roughness прибираємо. Ось ми бачимо, у нас відображення навколишніх предметів у цьому кубику пішло. Ось таким чином. Тепер, як задається image текстур? Тобто по картинці текстура. От ви завантажили якусь текстуру, там ржавчину, царапини. От як саме її е, додати? От в мене є три текстури, з якими ми сьогодні будемо працювати. Ну, перш за все, я хочу оцю ржавчину додати. Зазвичай image текстур додається ось тут. Але ви можете поставити або колір, або текстуру ось тут. Все інше накладання ви можете зробити тільки в Shading. Таким чином, якщо я ось тут обираю, яку я хочу текстуру, то тут я її додаю, текстура і ось Image Texture, Environment Texture і так далі. Тобто все те, що у нас ось тут. Все те, що у нас ось тут, ми також можемо ось шейдери, Emission світиться там, Glass – це скло і так далі. Те, що ми розглядали в минулих уроках. Покликання на минулі уроки, пов'язані з цим, я залишу під відео. Тепер наша задача додати текстуру із ржавчини. Ми натискаємо Додати, текстура, Image Texture. Ось. І зазвичай із оцим модулем йдуть іще три модулі. Зараз ми додамо текстуру. От у нас ржаве. Ми додали текстуру. Тепер ми можемо ось цю текстуру відімкнути. Ось цю текстуру відімкнути і підключити ось цю текстуру. Ось ми бачимо, у нас наклалася текстура. Але вона може накладатися не так, як нам потрібно. Тому її потрібно також налаштовувати. Щоб налаштувати текстуру, нам потрібно додати карту текстури і координати текстури. Додається це все також ось тут. Input ось тут у нас є текстура координати. Ось. І також ми додаємо карту текстури. Відкриваємо Додати, Вектор, Mapping. Ось. Ось ці три об'єкта – це стандартний набір при роботі з текстурою, якого ви ось тут тільки ви не досягнете. Тобто тільки ось тут можна це все зробити. Отже, по порядку. Координати текстури визначаються або в ю ві Editor. В ю ві Editor ми з вами вже працювали. Тобто ми перетягуємо туди текстуру, куди нам потрібно.
Це, ну, найрозповсюдженіші ось з оцих, це ю ві, Object і Normal. Normal це ось зараз стоїть. Е, так, тут ми зразу ось так під'єднуємо. І ну ось, ось ми під'єднали. Під'єднуємо Normal. Normal у нас, бачите, не спрацьовує. Далі ю ві. І ми будемо Object. Ось Object. Але ми бачимо, що ось тут текстура лягла, а потім як взяли от крайню лінію пікселів і просто протягнули, промазали. Щоб цього не було, ось тут ми це все налаштовуємо. Ось у нас кубічний і ось тут бокс. Якщо у вас куля, то ось тут ви вибираєте сферу. Тепер ми бачимо, що в нас текстура не безшовна. Нагадую, що таке безшовна текстура. Безшовна текстура – це коли от край текстури взяли один, додали до другого, тобто дві от такі картинки однакові, підклали одне до одного, і вона якби продовжується. І з якого би боку, справа, зліва, зверху, знизу не підкладали, вона буде продовжуватися. Таким чином, коли ми от таких плиточок багато накладемо на поверхню, то вони будуть зливатися, і це буде як один малюнок. Це, наприклад, кирпич може бути, там камінь і так далі. Це називається безшовна текстура. Тут ми бачимо, що вона не безшовна по ось цим ось швам. Тобто оцей колір не співпадає з цим. І тому вона ось так на, на нашому кубику наклалася. Це все регулюється ось тут. Локація, це ми можемо її двигати. Ось по X, по Y, по Z, тобто як нам завгодно. Якщо ми хочемо всі зразу е, змінити, е, то ми натискаємо Shift, потім отак проводимо, виділяємо, ставимо те, що нам потрібно, і все. Наша задача зараз розтягнути оцю плашку на весь наш куб, тобто на одну його грань, щоб не було ось цих швів. Тому ми ось тут беремо і змінюємо, ну, наприклад, нуль два. Так, мінус нуль два. Ну, давайте хай ось так десь буде. Мінус нуль два. Ось ми трішки її потягнули. Тепер ми бачимо ось шов, його треба перемістити туди. Це в нас вісь Х. Ось іде вона, вісь Х по осі Х. Нам треба її трішки змістити. Ну, ось так. Ось, ми досягли приблизно того, що нам було потрібно. По осі Z також передвигаємо.
Що ми маємо? Ну, в принципі, лягло рівно з усіх боків. А тепер наша задача змішати, щоб вона була отакого кольору, але на ній була ржавчина. Але ми можемо під'єднати або те, або те. Тобто у нас ось одна точка, яка відповідає за вхідні дані цього каналу кольору. Тому для цього нам потрібен Mix Shader. Mix Shader ми відкриваємо ось Shader, Mix Shader. Хочу звернути увагу, якщо е, ви працюєте дуже багато в Blender, ви дуже часто будете от робити оці комбінації, що ми зараз робимо. Тому вам потрібно буде без кінця шукати їх ось тут. Звичайно, воно е, запам'ятовується з часом і вам це все буде легше і швидше. Є такий аддон, який сам це все додає. Тобто ви натискаєте суміш клавіш і у вас бабахо це все додалося. Але ви просто забуваєтеся з часом, як їх створювати, ці текстури. Тому ми можемо їх додавати сумішю клавіш. Тобто додавати в Blender це Shift-A. Коли ми Shift-A натиснули, те саме, що ми натиснули е, додати. Далі, що у нас там іде? Шейдер, Mix Shader ми шукали у шейдері. Ось у нас ми бачимо підкреслена циферка H. Тому якщо ми натискаємо H після натиснення Shift-A, то в нас вибереться саме цей пункт. І нам потрібен Mix Shader. Ось він підкреслений буквою M. Тому якщо ми натиснемо Shift-A, H, а потім M, у нас додасться цей модуль. Як це відбувається? Shift-A, H, M. Ось у нас додався ось такий модуль. І тепер за допомогою нього ми можемо змішати два кольори. Ну от ми відключили, зараз нічого сюди не заходить. І ми до одної точки додаємо один матеріал, до другої другий. І під'єднуємо сюди. Зараз по е, фактору ось ми бачимо, що у нас п'ятдесят на п'ятдесят е, накладається текстура. Ось давайте ось так перевернемо його. Ось тут ми приберемо трішки металік, щоб воно не так блищало. Ну ось так. І тепер ось тут ми можемо регулювати, скільки того буде, а скільки того. Тобто ось так більше синього буде, а так буде більше ржавчини. Таким чином ми досягли певного кольору. Тепер щодо ржавчини. Ржавчина, ржавчина е, виїдає, е, звичайно, якщо він глянцевий, він блищить, або просто він не глянцевий, він може бути матовий, але він рівний. І ржавчина виїдає е, поверхню. Тобто там іде хімічна реакція, корозія металу.
І е, коли у нас е, проржавіє в деяких місцях, тобто де от більш коричневе там, то в нас там потрібно такі як вибоїни зробити. Як це все робиться? Е, значить, ми е, вибоїни можемо зробити ось тут. Ми просто беремо ось так і ставимо на displacement. Тобто у нас відбувається он що, рельєф такий. Але ми не можемо регулювати ступінь. І щоб нам регулювати, ми додаємо Color Ramp. Де він знаходиться? Додати конвертер і Color Ramp. Ось ми ставимо Color Ramp і вставляємо його сюди. Тепер я от так трішки приблизю ближче, щоб можна було дивитися. І тепер я е, оці два повзунка тягаю, поки я не досягну потрібного результату. За допомогою текстури ржавчини я роблю таку якби карту, де є чорне і біле. Тобто коричневе, де ржавчини багато, і інше, де ржавчини мало. І таким чином я ось додаю або чорного, або білого більше. І ось ми дивимося. От, наприклад, якщо ми ось тут відключимо зараз, давайте підключимо сам колір. Ось так. То ми побачимо, як у нас появляється більше е, от цього. Ось, бачите? Більше або менше. Ось. От, припустимо, хай він от такий ржавий буде. Тобто ми вертаємо назад у мікс синій. Не підключиться. Так. Раз. І сюди. І ось ми маємо тепер з рельєфу. Якщо ми додамо металіка трохи, то у нас ми побачимо, що у нас, ось бачите, рельєф такий, царапини такі. Ось давайте тепер тут колір трішки змінимо. Давайте ось такий, ось темніше. О, ось воно під мрамор таке ж. І ось ми бачимо, тут от виїдено корозією металу. Тепер ще один прийом. Припустимо, я хочу, щоб там ще зверху, от тут де рівні поверхні, щоб в мене були царапини. Щоб ми побачили ці царапини шероховаті, я знову відключу ось це, відключу ось це, щоб воно нам не заважало, щоб у нас була однотонна така ця. Тепер я скопіюю, давайте я з оцим прям color ramp роблю дублікат, ставлю сюди. І тут уже текстуру я беру царапину, шкрябину.
І я беру просто тепер оцей color, кидаю на roughness, на шероховатість. Тобто у мене що відбувається? У мене, от, припустимо, тут металік. Ну от ми бачимо, да? Не з того боку лягає світло. Ось зараз я включу оточення. Ось. І ми бачимо ось ці царапини. І ці царапини ми можемо ось тут регулювати. Ось так. Таким чином, якщо у вас якийсь предмет, е, звичайно, він не новий і він не, ну, не буде вписуватися на навколишнє середовище, якщо на ньому не буде таких царапин, грязі і так далі. І таким чином ось задається оце все. Тобто от тепер я можу назад включити ось цю текстуру, підключити нашу ржавчину виїдену. І ми отримали ось таку, ось такий результат. Ми бачимо квадрат, ось куб у нас, в якого є виїдене ржавчиною, плюс ще якісь пошкряби. От ми переходимо в layout. Я зараз так зроблю. І рендеринг, дивимося, що у нас. Ну, якось, якось так. Зараз ми трішки піддвинемо світло. Ми його туди отсунемо. Ось так трішки поекспериментуємо з оточенням, з усім. Колір, колір, колір. Колір можна ось тут, ось тут зробити навіть темніше. А що у нас ще? Ржавчина, так? Ржавчина. Ну, ось так. Ось ми отримали такий результат. У нас є і царапини, і в нас є виїдено корозією метала і так далі. Ось такий отримали кубик. І тепер я хочу до цього всього додати ще кулю, накласти на неї якби перфорацію. Так, у мене сфера, ставимо її трішки більше ребер. Щоб не було цих квадратів, ми відкриваємо ось цей пункт Normal, ставимо ось тут галочку тридцять відсотків згладжування і Shade Smooth. Ось вона стала ось така. І так, матеріал. Матеріал, припустимо, новий хай буде. І зразу ж ми переходимо в шейдер.
Ось так розвертаємо, переходимо на нашу кулю. І от тепер я сумішю клавіш додаю от ті елементи нашої текстури. Отже, Image Texture, Shift A, T, A. Ось ми дали. Далі Mapping, Shift A, B, M. Дали Mapping. І координати Shift A, I, X. Додали. Тут ставимо Object. Це ось з'єднуємо так. Так, тепер мікс нам потрібен. Shift A, H, M. Ось ми додали. Тепер ми беремо, сюди кидаємо колір, сюди кидаємо текстуру і підключаємо. Текстура. Текстура я обираю, ось у мене сітка. Ось ми бачимо зразу у нас така сітка. Після того, як ми наклали нашу сітку, ми е, ось тут підлаштовуємо, щоб вона у нас лягла як нам потрібно. Тобто ось ми можемо її зжимати трішки. І ось так. Ось у нас вийшла ось така куля. Тепер тут ми, наприклад, спробуємо додати темного такого чорного. Ось так. Ось ми бачимо, у нас чорне і біле, те, що я говорив, Color Ramp. Тепер ми додаємо Color Ramp, Shift A, N, O. Ось ми додали Color Ramp. Беремо звідси текстуру нашу і ставимо її на ось видавлювання. І тепер ми можемо підрегулювати трішки, що у нас буде тут видавлювати. Ось давайте спробуємо окремо ось цю продублювати і приєднати її окремо. Так. Ось ми бачимо зовсім інший ефект. Тут так само текстура, але ми наклали. Тут ми нічого не трогаємо, тому що в нас малюнки повинні е, збігатися. Тут у нас сам малюнок, а тут видавлювання вже по малюнку, по тим самим координатам. І ось тут ми регулюємо, що нам видавлювати. А тепер ми спробуємо ще одну штуку. Так, Color Ramp ми опустимо, скопіюємо це все. Дублікат. І тепер ми металік задамо саме до оцієї сітки. А щоб ось це було без металіка.
Беремо, де в нас металік? Ось металік. От дивимося, що в нас блищить. От ми відблиску додаємо або прибираємо. Також нам можна попрацювати з кулею в такому плані. Ми беремо нашу кулю, встановлюємо їй текстуру. Ось тут ми вирівнюємо нашу кулю так, щоб вона стала нормально. І потім ми під'єднуємо до Principal B S D F базовий колір, тобто колір у нас накладається текстура, і металік, металік накладаємо на, також на той малюнок, на от цю сітку. Ось дивимося, що в нас виходить. Ось така у нас сітка, як наче металева. Вона відображає той квадрат, що ми щойно робили. Також, якщо сітка діє у вас навпаки, не так, як вам хотілося, то ми додаємо ось тут Color Invert. І якщо ми вставимо його ось сюди, ми бачимо, що в нас все діє навпаки. Там сіре, а там чорне. Тому ось це робоча схема. Я її зараз отак трішки в кучку зіб'ю, і ви можете зробити собі також скріншот для свого конспекту. Ну, якось так. Ось. Ось уже готова схема. Ну, наприклад, я для себе зберігаю схеми в такому вигляді, я можу подивитися, де, що, як і так далі. Тому ви можете також зробити конспект. Ну, гадаю, на цьому уроці з матеріалами достатньо. Це все потрібно переварити. Пробуйте свої якісь елементи, пробуйте свої об'єкти, накладати на них текстуру. І ось конспект також по, саме по тим швидким клавішам, як швидко додавати. Тобто ось це сама база, яку, ну, найчастіше використовується. Майже кожен матеріал, який ми накладаємо, дуже часто використовуємо ось це. Ось в мене була робота, в якій я також довелось мені накладати. Ми можемо ось так збільшити і подивитися, що там у нас десь ржавчина йде, але все одно мені трішки не подобається, як воно лягає. Ну, в принципі, нормально. От ми бачимо, де тут відблиск, тут менше ржавчини видно, а де відблиск, відблиск пропадає, от ржавчина ця проявляється. Тут ми бачимо ось поїдене прямо ржавчиною, і нібито як зафарбували його. От робляться реальні такі кольори, все остальне за нас робить BLENDER, тобто він підсвічує, робить тіні і виходить от така картина. І от просто реально от, от в цьому проєкті використовувалися ті знання, що я дав в цьому уроці. Тому поки що по матеріалам все.